Є багато привідів суб'єктивних, об'єктивних речей, про що трапляється.
З дванадцятого по чотирнадцяте липня відбудеться фестиваль, до якого прикута увага як Закарпаття, так і країн Європи.
Їх треба тими речами там середній клас. Середній клас треба якимось чином заохочувати, щоб вони з'являлися в Україні.
Справа в тому, що подібний захід в Україні ще не відбувався.
Ну, є
Організаторами фестивалю стали представники байкерського клубу «Падонки мира» Олександр Суханов, а також президент Асоціації
Администрация нам, администрация нам дала разрешение.
і все Богу дякувати, що було нормально.
приватної авіації та пілотів України Геннадій Хазан.
Ми підписали угоду дуже до нас літаків кожного дня заявки на прийняття участі.
На зустрічі з журналістами вони зізналися, що не очікували на таку кількість зацікавлених осіб.
Щоб люди побачили відгук в авіаційні мероприємства, європейські мероприємства.
Безперечно, велику роль у заохоченні до приїзду в Україну відіграло успішне проведення Євро дві тисячі дванадцять.
Є таблиця Ви маєте бути там, <laughs> да, щоб не
Так, уже підтверджено участь у шоу близько двох тисяч байкерів із п'ятнадцяти країн Європи та більше шістдесяти п'яти пілотів з України та інших континентів.
робити свої програми, репортажі.
Мы решили в этом году объединиться и сделать э, совместное шоу для города и вообще для Украины. И как бы Гена поддержал эту идею, и байкеры будут съезжаться, как всегда, на въезде в город, а авиаторы м, в городский аэропорт. А, Там будет встреча, регистрация и, конечно, три дня будут концерты по городу.
Планують бути сама дальня точка, якщо буде, ну, в нас вже є підтвердження, то є з Англії прилітають чотири літаки. Е, мають отримати сьогодні підтвердження Швеція, Швейцарія, е, Данія, е, Польща, Літва, Словаччина ще не отримав підтвердження, е, Франція і може бути з Іспанії.
Виключно польотами всіма очікуваний фестиваль не обмежиться.
Ми спробувати поєднати. Якщо то вдасться, то експеримент принципи.
Традиційно відбудеться байкерський проїзд вулицями міста, що стартує о дванадцятій годині.
Польоти будуть виконувати згідно відування, будуть висновки зроблені, буде стане відомо через що.
Мотоциклісти прокатаються до аеропорту, після чого угорські каскадери покажуть трюки, а наостанок авіатори представлять свою майстерність.
А говорить, там пару людей до вас приїде. Приїде. Я кажу, нема питань, хто замовити готель.
Все це заплановано на суботу, чотирнадцяте липня.
На проведение слета.
Крім того, три дні поспіль з дванадцятого по чотирнадцяте у Боздоському парку для
Ну и плюс у нас
Вже записано.
прихильників хорошої музики виступлять декілька гуртів, серед яких «Мандри» та «Бумбокс».
Ми хочемо, щоб то було розповсюджено, поширено, і колись там була, а вона потім була занедбана, закидана, то все.
Вже стало відомо, що спочатку музичний фестиваль планували проводити на стадіоні «Автомобіліст», але через певні обставини всі події перенеслися в Боздоський парк.
Я кажу завжди, дивіться, в нормальному місті. Воно має все рухатись, е- літати, їздити. То у нас прийшли більше п'ятдесят літаків кожного дня, заявки на прийняття участі.
Організатори авіашоу обіцяють забезпечити високий рівень проведення дійства та пильнувати за дотриманням безпеки.
І плануємо зробити на, на серйозному, ви знаєте, робити свої програми, репортажі.
Щодо спроможності злітної смуги Ужгорода прийняти таку кількість літаків, Геннадій Хазан заявив з впевненістю.
Ми прийдемо, покажемо. Перший раз, коли ми почали роздивлялися, чи є можливість зробити, ми перше е, приїхали до Ужгорода з нашими колегами і з директором аеропорта пройшлися, передивилися по е, вашому летовищу. Без жодних питань аеропорт міста Ужгорода прийме таку кількість літаків, і я вам скажу чесно і відверто, є можливість прийняти в два рази більше. Заохочувати, щоб вони з'являлися в Україні.
Організатори зізнаються, цьогоріч проводять експеримент та обіцяють, що при вдалому проведенні фестивалю він може стати щорічним.
Нам дуже це має бути то мероприємство відповідаю я особисто, як з авіаційного, і у нас не буде такого,